Володимира точно.
Вона двадцять поїде.
Склали пальці.
Олег, то не поможе ті пальці.
Поможе.
Підспівування то теж.
То не там вона
Перехрестились.
Щось треба там робити.
Що з тобою?
Що з Іваном Іванович, напевне, там.
Може.
І що? Михайло Михайлович, що ви казали? Помогло.
Помогла?
А, чекай, ще ні.
То треба на ногах.
Все.
Камера мотор тримай.
Так, всім доброго дня, е, колеги. Е, У нас сьогодні шістнадцяте грудня і двадцять, п'ятдесят восьма сесія, позачергова сесія міської ради. Е, Я бачу, у нас є повноважний кворум, можемо розпочинати, тому прошу всіх стати до виконання державної слави.
Слава Україні!
Григорович, почекайте, ще секунду.
Що там ще?
Чекайте, чекайте, головою. А ні, голова. Так, коротше, добре, починайте.
Е, давайте спочатку нам для, для нормальної роботи треба обрати комісію. Е, я
Давайте ще
Ні,
пропоную...
реєстраційне.
реєстрація.
Реєстраційне проведемо ще.
Реєстраційне перше? Ну, давайте.
Так.
Є п'ятнадцять депутатів, зареєструвалися. Голова сьогодні відсутній, він відряджений, тому сесію буду проводити я. Е, для норми там комі... О, у нас ще прибула Ірина Іванівна. Прошу зареєструватися. Комісію. Нас так, Василь Мельник, е, хто там був? Матвійчук і, і Залуцький. Ви згідні? Е, їхні повноваження хто у нас там що? Голова
Чекайте, я це спочатку вивчу.
Там Олена Юрівна собі розподілить, я думаю, немає
розподіляє.
Ні, це прописується в протоколі, тому.
значення. Я пам'ятаю.
Так, прошу якось зголоситися.
Мені без різниці.
Є.
Залежить від часу слідкує.
Так, маємо комісію.
Розподіл обов'язків: Матвійчук голова, секретар е, Мельник і Залуцький.
Так, і може хтось має бажання бути секретарем сьогоднішнього засідання? Якщо немає, то я пропоную Рязанцеву Олену Юріївну. Прошу поставити на голосування. Є. Е, дивіться, у нас на, на порядку денному два питання про затвердження порядку денного п'ятдесят восьмої позачергової сесії Рава-Руської міської ради восьмого демократичного скликання і про внесення змін до показників бюджету Рава-Руської міської ради територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Я пропоную зараз е, проголосувати е, даний порядок денний за основу, а там вже, може, будуть у нас якісь зміни чи будуть доповнення. Прошу поставити на голосування. За основу. Дивіться, е, В принципі, є ще одна пропозиція, щоб включити в порядок денний ще одне питання про затвердження програми «Питна вода» на двадцять п'ятий рік, оскільки вона передбачає виділення коштів, якраз зміну до, що ми будемо розглядати зміну до показників бюджету на двадцять п'ятий рік.
Ставимо голосування.
Ставлю на голосування.
Про включення до порядку денного, так?
То, то програма вода, то по чому?
Так, добре.
То, то що ви казали по, по млину?
Одна вода.
Так, зміна П К Д і закупівля тих двох насосів. Там в них тут включено то і то.
А які там ще?
Програма.
Ми говорили, що то, то,
Насоси.
Насоси для насоси для
то наше комунальне буде мати, чи,
Так, так.
міської, ну, міська рада закупляє, щоб комунальне
чи ні?
Наше.
передати, щоб забезпечити водою.
Міська рада просто закупить. Не закупить Б У, а закупимо ми і їм передамо.
То вони зараз скорочення заб'ються.
Добре, включаю.
Ставте на голосування, так. Так, правку підтримано. Е, тоді давайте проголосуємо тепер в цілому за порядок денний з, з розгляду трьох питань. Ставте на голосування.
Зараз буде.
Є вже.
Так, рішення прийнято.
Є вже. Я всі
Тепер переходимо до розгляду питань конкретно, але я би, я би пропонував все-таки розглянути третє питання, е, е, поміняти місцями між друге і третє, оскільки воно тягне за собою виділення коштів, і тоді би ми вже зміни до показників бюджету розглядали після того, як затвердимо програму по воді.
Пропозиція перейти до розгляду питання номер три.
Рішення прийнято. Добре, тоді переходимо до розгляду питання про затвердження програми «Питна вода» на двадцять п'ятий рік. Хто тут доповість?
То, ні, на двадцять п'ятий рік.
На двадцять п'ятий.
Добрий день, шановні депутати. Тобто програма включає два основних пункти. Це оплата проектно-кошторисної документації, змін до проектно-кошторисної документації по водопроводу по Млинів і е, закупівлю двох насосів для е, передачі на будинку управління номер два в подальшому, щоб забезпечити резервними насосами для водопостачання е, міста. Це питання вже давно безперебійно стоїть, але його треба закрити, щоб не мати проблеми в
Безперебійно.
Таке питання. Ну там, ну типа, по це село Помлинів. Я знаю, що там люди десь писали скарги, що там десь е, в них воду беруть, а вони мають за це платити. Там багато щось, там якісь тарифи дуже великі. Це входить сюди, в ті тарифи, в цю тепловоду чи ні?
Дивіться, це, це ну, одне друге не стосується. По тому питанні воно зовсім інше.
Ага.
Це те, що їм постачає, фактично Львів постачає, вони мають споживати.
Ну так, Львів.
А тут мова йде, щоб вони могли підключити просто взагалі воду до своїх будинків. Бо вже він збудований, але вони не можуть підключити, тому що немає завершеної тої документації, щоб ввести його в експлуатацію.
Там лінія зроблена.
Це буде і так фактично в наступному році завершено, бо там ще треба коригування зробити і інші деякі речі. Просто постійно є проблема з узгодженням з, ну, областю і фактично виконавцем е, того, хто будував водопровід.
Окей.
Питань немає.
Є ще якісь питання?
Нема, нема.
Когось?
Дякую.
Дякую вам. Тоді переходимо до голосування. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. У нас е, про, зат- е, про внесення змін до показників бюджету Рава-Руської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Наталя Василівна, може, ви доповісте по тому питанню, щоб була якась ясність, що ми збиралися і що.
Всім доброго дня, шановні депутати. Пропонується вашій увазі е, проект змін до бюджету е, шляхом перерозподілу вже затверджених призначень в нашому бюджеті на потреби закладів загальної середньої освіти і Рава-Руської міської ради. Перерозподіляємо з призначень Рава-Руської міської ради кошти в сумі п'ятсот двадцять дві тисячі дев'ятсот сімдесят чотири гривні. З них на потреби освіти для закупівлі металопрофілю в сумі чотириста чотири тисячі сто сімдесят чотири гривни і на вище згадану програму сто вісімнадцять тисяч вісімсот, дев'яносто вісім тисяч вісімсот на закупівлю двигунів і двадцять тисяч гривень на коригування, е, проекту по будівництву водопроводу в селі Помлинів.
Є якісь запитання?
Нема.
Дякую.
Всім дякую.
Тоді що, ставимо, ставлю питання на голосування.
Рішення прийнято. Є в когось якісь ще доповнення, запитання? Прошу.
Запишіть цей день в- в червоним в календар. двадцять двадцять, дванадцять двадцять шість закінчили сесію. Книга рекордів Гіннеса, будь ласка.
Дякую. Я...
Це жесть.
Все тоді питання у нас вичерпані.
Мали почати перша година, скоріше.
Сесію оголошую закритою. Прошу стати до виконання державного стягу.
Ще не. Слава Україні!
Героям слава. Всім дякую.